Привіт, друзі, привіт, спінінгіст Риболова. Ви дивитесь канал Frankivsky Spiningist. Сьогодні ми он з Славіком їдемо на канал, друзяки. Це вже друга поїздка, першу майже нічого не знімав, але в загальному, я думаю, і тоді було б вам цікаво. Тому дивіться, дивіться далі, не перемикайтесь і не ходіть по іншим каналам, як каже Ольга Фреймут. Їдемо на Бурштин, на канал, на рибні місця бурштинські їдемо, отак от можна сказати. Ну що, друзяки, ми, бачите, на каналі. На канальчику приїхали. Вже якраз темніє, там сьогодні були змагання по фідеру, а ми сьогодні приїхали половити затемно. Тому, друзячки, зараз розкладаюсь. У мене спінінг Вертейс від Golden Catch, 3000 катушка з 0,8 шнуром, 0,3 сьогодні флюрокарбон, так все по максимуму, запасу міцності. І будемо рибалити. Тому, друзячки, зараз все будете бачити. Так, друзячки, з чого ми почнемо? Почнемо з такого от віста. І поставимо, спробуємо 15 грам. Буде забагато, зменшимось, буде замало, збільшимось. Але всі якось так ходять. Якісь вони всі дуже грустні. Отака от приманочка. Ловив рибу і то така якась. Ні, риба. Це риба, але не та, що треба, не профільна. Славчик. Забіг. Підлящ. Такий. Зараз покажу. Ну, але була в мене, до речі, покльовочка. Так що так є.
Раз, десь бля, ёб твою.
Ну,
Раз.
Тихо, зараз відвалиться.
Це, блядь, канал.
Ну, тут можна теж покидати, половити.
Тут вже раз прийшли. А де я стульчики?
Ну. <laughs> Кіля, блін?
А? Кіло привет.
Кіля. Покидав я і відвідний. І хочу покидати от воблерочок поставив. Будемо пробувати на воблер. Так що результату було пару покльовок судака, до речі. Навіть одного трохи просік.
Пробуємо. Так, друзяки, ставлю убивцю від Strike Pro Montero 90 SP, дивіться, двохколірний такий. А, красунчик. Ще навіть води не бачу. Побачив канал. Але він чіпляється просто капець. Я вже пальці по цей. Гарненький. Обірвався вже один раз. Файно. Пробуємо воблер. Що, друзячки, міняю на такий от Вістфет 2,8 дюйма в такій кислоті. Може, він запрацює. Реально були якісь покльовки, але реалізації нема. Попробував я на воблер. На воблер поки що також не клює. Що, пробуємо далі, не здаємося, друзяки, не здаємося. Друзяки, який карась в рот. Ух, та ти що? Здоровий карась в рот. Дивіться, зараз покажу. Опа! Хо-хо-хо. Чекайте. Вийду. Ох! То це здоровий карась, дивіться. З такою покльовкою клюнув. Ух, та ти що? Ну, правда, підниз він трохи підбагрився, напевно, а не клюнув. Але карась зачотний, немалий. Такий <laughs> хорор. Дивіться, який. Отак покажемо. Карасіо. І якась, бачите, піявки на ньому якісь чужі. О, присосалися. Красунчик. Дивіться, друзяки, була покльовочка. Дивіться. Бачите? Розрізик бив голову і не засікся. Бачите? На грузику є якась полоска. Ха-ха-ха. Бачите, який гімняк. Ну, такий, бачите. Не в рот, правда, за хвіст. На 4 дюйма віст зловив. Клювала фист на 4 дюйма віст, правда, за хвіст. Ах, блін, вони такі слизькі, блін, треба йти наверх за полотенцем. Але реально покльовок судака мало, друзяки. Точніше, майже нема. Спінінгістів лишилось тільки ми. Двоє з Славіком. Тільки що, друзяки, на ту сторону перекинув. Ну, <laughs> ви поняли, що Очерет мені не віддав мою приманку. І я перев'язуюсь. Ту-ту-ру-ту-ту. Рибки нема. В каналі трошки стоїть білої. Але в загальному щось судак. У Славіка була покльовка одна, в мене одна. От така, що 100%. І все. Якось так. Воблери я пробував. До речі, воблерам я сьогодні приділив. Приділив трохи часу. Коротше, друзяки, отакі у нас двіжняки. Руки всі в соплях вже. Риби стоїть купа, а судак не бере. Водичка в каналі холодна. Кидаю 4 дюйма і такий віст. Здоровчик ти, буберчику. А це ти там лежав в корчиках? Як діла? Дивись, мені руки лежать.
Не признав ти його, не признав.
Не признав, я звідки знав? Не узнав, но признав. <laughs> Не узнав, но признав. Пірат, пірат. Як те тут діла? Як те діла? Бачите, хороший, грубенький, дивись який. Все, все в тебе добре. Все, будь чемний. Ну що, друзячки, вон Славичок. У нього, до речі, у Славчика було в кінці якась ніби покльовочка. Ніби покльовочка. О, дивись, працює, бачиш, хлопець? Якась була покльовочка. Ну, така риболовля, бачите. Реально пару покльовочок судака таких чітких. Ні одної реалізації і трошки білої рибки. Якісь карасики, якісь лящі. Так що така от ситуація. Ну все, все, піратик, ходи до мене, іди до мене, мій солоденький, ходи. Ходи. Ай, погнав. Коротше, друзячки, от така риболовля була, тому проставте лайкосики, підпишіться на канал. Будете в курсі. Рибки, до речі, канал холодний, рибки в каналі обмаль. Тому така ситуація.
Погано, да?
Ну, мало риби, правда? Ну і людей взагалі не дуже багато.